Три простих масажні вправи, які позбавлять вас від постійних головних болей, мігреней та поганого сну. Проста вправа, ми знаходимо череп, і от тут у нас от саме оце місце переходу у м'язи. І в цьому місці починаємо робити кругові масажні рухи від хребта, заглиблюючись у м'язи і стимулюємо саме цей регіон. Робимо точковий масаж, фіксуємо точку і робимо повороти голови вліво-вправо для суставної і м'язової мобілізації, для покращення мобільності шийного відділу хребта. По п'ятнадцять-двадцять разів на праву сторону і те саме робимо на ліву сторону. Наша задача буде надавити скронею на долонь і тримаємо п'ятнадцять-двадцять секунд. Після цього робимо видох і розтягуємо м'яз у протилежну сторону на видох. От таким чином ми робимо. Тут ми робимо тиск на долонь, після робимо видох і на видоху хорошо розтягуємо ось ці м'язи, повністю вони гарно розтягнуться і таким чином ми покращимо мобільність і роботу м'яза шиї.